Розтрощений під'їзд, зруйновані 6 поверхів. Чому за рік і досі не розібрали дев'ятиповерхівку, зруйновану російською ракетою у Кривому Розі?
Мы сами подошли.
Ми самі підійшли, лампадки поставили, квіти, пригадали і Ірину, і дівчинку маленьку. Тяжко це все.
Та частина вже в аварійному стані, дуже небезпечно. Там і так все так тримається, що може обвалитися.
Дірявий дах та грибок на стінах. Як живеться криворіжцям у напівзруйнованих будинках?
В цій кімнаті пліснява, в тій кімнаті пліснява. В мене пішла алергія на шиї.
Чи безпечно жити у будинку після ракетного удару? По полицях розбираємо чутливу тему із експертом.
Происходить як падіння наче карткового домику, тобто якраз це прогресуюче руйнування.
Незабаром з водою будуть Апостолівська та Зеленодольська громади. На Криворіжжі запустили останню гілку магістрального водогону. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Вода повертається. На Криворіжжі запустили останню гілку нового магістрального водогону. Її протяжність 26 кілометрів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом же трубопровід здатен щодоби перекачувати 400 тисяч кубічних метрів води з Інгульця до південного водосховища. В Криворізькій районній військовій адміністрації наголосили, запуск четвертої гілки – це безперебійне водопостачання Апостолівської та Зеленодольської громад. Але вода в оселях місцевих з'явиться лише за 5-7 діб. Стільки часу потрібно для заповнення Широківського каналу. Нагадаємо, будівництво нового водогону стартувало одразу після теракту на Каховській ГЕС. Роботи йшли цілодобово. На об'єкті у три зміни працювали понад 800 людей та 500 одиниць спецтехніки. Та головна тема цього випуску – будинки Кривого Рогу, пошкоджені ракетними ударами ворога. На стінах квартир пліснява, а у дворі звалище. Так через рік після влучання виглядає багатоповерхівка на вулиці Українській. Балістична ракета, що поцілила у будинок, буквально розтрощила один з під'їздів. Там все зруйноване з 4 по 9 поверхи. Пошкоджені конструкції не розібрали й досі, хоча міські чиновники неодноразово обіцяли це зробити і навіть оголосили тендер. Але віз і нині там. Про що вже не мовчать місцеві жителі у сюжеті далі.
Мы сами подошли.
Ми самі підійшли, лампадки поставили, квіти, пригадали і Ірину, і дівчинку маленьку. Тяжко це все.
Тяжело это все.
Поблизу понівеченого будинку пані Людмила розповідає, як зібралися на річницю ракетного удару та у вузькому колі вшанували пам'ять загиблих сусідів. 31 липня 2023 року. Кривий Ріг. Окупанти атакували місто балістикою. Вибухи пролунали близько 9 ранку, практично одразу після оголошення повітряної тривоги. Одна ракета потрощила навчальний заклад, інша поцілила просто у житлову дев'ятоповерхівку та зруйнувала квартири з 4 по 9 поверхи. Шестеро людей загинули, ще понад 80 отримали поранення. 16-річний Роман, студент-медик. Того дня він вперше застосовував свої професійні знання, зізнається, й досі із жахом згадує перші хвилини після влучання.
Коли вже вдарив по нашій будівлі, по нашому будинку, у кімнаті був туман білий. Я навіть не знав, як реагувати. Потім я прийшов в себе, одразу зібрав, що під руку попало, аптечку кинув в сумку і на вихід. Коли я вибіжав, ще сусідку в крові побачив, допоміг їй вийти з будинку, бо вона була вже з порушеною свідомістю.
На річницю трагедії з Керманичів, кажуть мешканці, нікого не бачили. Це боляче удвічі, бо загиблих сусідів не повернути, та й розтрощений під'їзд не демонтували й досі.
Ось ці трикімнатні квартири, вони ж усі в грибку.
В цій кімнаті пліснява, в тій кімнаті пліснява. В мене пішла алергія на шиї.
А це вже у власній квартирі сусідка пані Людмили Тетяна Володимирівна сором'язливо показує наслідки, на що за рік перетворилася її квартира.
В квартире.
У квартирі все чорне, все зацвіло. І стіни, кут, все, і стелі. 31 липня прильот був, а коли прийшла осінь, зима, ось така ситуація, пішла вогкість. У ванні я знімала по 3 рази на день поролоновою шваброю воду, по кахлю стікала.
Квартира жінки розташована впритул до стіни розтрощеного під'їзду, і хоч її помешкання вціліло, проте, як і в сусідів по всьому стояку, в неї повсюди грибок і немає опалення.
Вот когда началось.
Коли потеплішало, воно підсохло, зараз усе це потрібно знімати, обдирати. Поки нічого не роблю, я чекаю, коли там почнуть зносити, тому що результат демонтажу також впливає.
Демонтувати зруйновану частину будинку керманичі міста обіцяли до кінця 2023 року. Потім відтермінували на місяць, а згодом на два. Останній аукціон із визначення підрядника робіт мав пройти цьогоріч, на початку червня. Але не склалося. У районній військовій адміністрації демонтаж будинку назвали проблемою через великий обсяг робіт.
Є експертний висновок, що можливо розібрати під'їзди і Остання частина будинку можна використовувати, то там буде частковий демонтаж будинку.
Місцеві ж не на камеру нам розповіли, справа зовсім не в будівельних труднощах.
Тендер, здається, виграла компанія якась, яка в нас тут дежурна, вигравальщиків. Якщо слідкувати за тендерами, які проходять у місті, то сват, брат, кум, фірми одні ті самі. Ви розумієте, про що це?
Поки ж поблизу будинку по Українській шириться звалище. Мешканці віднесли у міськраду запит щодо демонтажу пошкодженого під'їзду. Люди кажуть, пані Тетяна лише навідується у своє пошкоджене помешкання, бо жити там не можна. Її сусідка Людмила впевнена, перетерпіти можна усе. Головне, щоби син живим повернувся із війни. А 16-річний Ромка, розповідаючи про свій перший практичний досвід медика у день прильоту, додає, мріє лише про одне.
Хочеться, щоб закінчилася ця війна проклята.
Коли демонтують будинок по вулиці Українська у Кривому Розі, поки невідомо. У міську раду ми знову направили запити, чекаємо відповіді разом із мешканцями, які зробили це раніше. Чи є небезпека для жителів, які постійно проживають у напівзруйнованій будівлі? І чи не погіршився її стан через рік після ракетного удару? Ми звернулися до експертів, які проводять оцінку пошкоджених споруд. Деякі відповіді змушують замислитися. Пропоную послухати. Який порядок дій при пошкодженні будинку внаслідок російської агресії?
Згідно до державних норм, ми повинні обстежувати будинки і споруди, пошкоджені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, а вже за окремою постановою, там з окремими доповненнями, які передбачають визначення не тільки технічного стану будівель і споруди, а ще й визначення категорії пошкоджень. Відповідно до норм їх зараз встановлено три. А від першої до третьої, відповідно. Перша – це незначні пошкодження, які можна виконати тільки за допомогою поточних ремонтів. А третя категорія пошкоджень – це приблизні пошкодження об'єкту від 80 до 100%, які вже потребують або які не можна відновити навіть за допомогою реконструкції. Тобто це вже об'єкти, які не можна використовувати за цільовим призначенням.
Якщо це більша частина під'їзду зруйнована.
Дивіться, як потрібно, який є певний маршрут дій. Спочатку після виконання, після прильоту або після події техногенного характеру внаслідок збройної агресії Російської Федерації повинна підійти районна комісія, в якій повинен бути один із членів комісії повинен мати будівельне Будівельну освіту, і вони повинні виконати комісійний акт, комісійний огляд пошкодженого будинку. Далі, за результатами цього комісійного огляду, визначається необхідність проведення технічного обстеження. Якщо така необхідність є, далі на об'єкт приходить експерт з обстеження будівель і споруд, який має необхідну кваліфікацію, і виконує обстеження. Він обстеження виконує попереднє, потім детальне обстеження. Попереднє обстеження – це загальне обстеження візуальне, коли він на початковому етапі виконує огляд конструкцій, визначає аварійність цих конструкцій, визначає, чи є необхідність якогось термінового демонтажу окремих конструкцій, що можуть призвести до неконтрольованого обвалу. Таким чином. Далі, якщо він таких конструкцій виявив, то даний експерт у своєму звіті пише про необхідність їх демонтажу термінового. Ну і відповідно службами, органами державної влади цей демонтаж повинен бути виконаний, якщо експертом це було вказано. І так само він визначає технічний стан пошкодженої конструкції, тобто від нормального до аварійного, і визначає категорію пошкоджень першу, другу або третю.
Що буде з будинком, якщо його не розбирають довгий час?
Звичайно, саме погодні умови в даному випадку є одним з ключових факторів. Якщо пошкоджені конструкції не були якимось чином законсервовані, ну, наприклад, якщо не було встановлено, що є там аварійні конструкції, які мають от-от зруйнуватися, то і не було проведена консервація цих конструкцій, то, звичайно, через відкритість замкнутого простору самого будинку, туди і порушення температурно-вологісного стану, можливі в квартирах, що на цей момент експлуатуються, можлива поява і плісняви, ну, тобто порушення санітарних умов для проживання людей.
Яка доля будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії, і що краще зносити чи відновляти?
В залежності, знову ж таки, дуже багато факторів. В залежності від визначеного технічного стану та кількості пошкоджених конструкцій, чи були пошкоджені основні несучі конструкції, чи тільки огороджуючі, для багатоповерхових будинків, чи були пошкодження ліфтових шахт та сходових клітин, це важливо. Ну, відповідно, тип будинку, дуже багато факторів. А також є одним із основних моментів це визначення економічної доцільності або недоцільності відновлення. Тобто так само може запрошуватися суб'єкт оцінювання майнових втрат, який визначає, або Дивіться, якщо запрошується проектна організація, саме вже проектна організація, і в неї в техзавданні є там завдання або виконувати відновлення, або демонтаж, вони можуть порахувати техніко-економічні показники і визначити, що є вигіднішим. Тому що я ж так розумію, там дуже багато факторів, там люди, які відселили з пошкодженого будинку, тобто вони ж там десь проживають. Якщо визнають цей будинок зруйнованим, їм відповідно ж треба надати сертифікати на отримане на нове житло. Тобто, що економічно вигідніше.
Що найнебезпечніше, коли людина мешкає у напівзруйнованому будинку, і чи є ризики для мешканців?
В залежності від категорії пошкоджень, звичайно. Але якщо під'їзд, наприклад, має ділянки зруйновані, тобто порушена цілісність будинку, ну, відповідно, конструктивна схема будинку, там багато факторів, які це можуть впливати. Тобто, якщо був під'їзд визнаний аварійним, а з аварійними конструкціями, які можуть обвалитися, то відповідно проживання в такому будинку неможливо, тому що, напевно, експертом, якщо це обстеження буде проводитись, він проводить обстеження для будинку в цілому, а не для окремого під'їзду. Тому якщо експертом буде визначено, що будинок в цілому аварійний, то і відповідно і проживання в аварійному будинку неможливе.
На розтрощеному даху лише поліетилен, закріплений степлером. А це вже інший пошкоджений російською ракетою будинок у Кривому Розі по вулиці Героїв-Підпільників. Тут зо три десятки квартир, мешканці яких вже 2 місяці чекають, аби їм нарешті нормально полагодили покрівлю. Бо тимчасова плівка, яку надала влада, не допоможе, коли почнуться дощі, кажуть люди. Крім того, на даху і досі лежить розтрощений ворожим залізяччям шифер.
З кришею біда, там взагалі вони натягнули пленку і все. І після цього, а що таке пленка?
Ну, а що таке пленка? Це ж.
Ось вітер наче, вся пленка почала закачуватися. Ну, а воно як піде, воно піде, і потолок іще один впаде.
Та он можемо глянути на.
Кацапи нас там убивають, а ці нас добивають. Я не вірю.
Та нічого тут взагалі. Ото прикрили кришу, оце називається прикрили.
А чим її прикрили?
Ну, такий брезент. В пакетах був.
Це з моменту ракетного удару.
Да, оце через неділю. Оце вони раз прибили вообще степлером, вітер подув, воно все поздувало. Потім почали планками прибивати. І там воно ж, бачите, все світиться. Оце нам так накрили кришу. Все світиться, ніхто нічого не вбирає. Тут ні пройти, ні.
Що на той стороні, що на цій.
Нагадаємо, 2 місяці тому, 12 червня, окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Російська балістична ракета «Іскандер-М» поцілила просто по житловому кварталу. Тоді 9 людей загинули, ще 38 постраждали, з них п'ятеро діти. Через атаку були пошкоджені 49 багатоквартирних будинків. Ситуація СОС і на вулиці Героїв АТО, де рік тому так само стався прильот у п'ятиповерхівку. Як повідомляють криворізькі пабліки, буквально днями випало ще дві плити. Мешканці вцілілих під'їздів бояться залишатися у квартирах. Люди звернулися в управління капітального будівництва виконкому. Там обіцяли підсилити та утеплити стіни до зими. Щоправда, підрядника знайшли лише кілька днів тому. Дедлайн – 25 листопада. Ось такі справи. А на сьогодні це все. Випуск хочеться завершити, як на мене, оптимістичною фразою колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса, автора відомого роману «100 років самотності». Єдиний спосіб жити далі – не давати спогадам зруйнувати себе. Сьогодні це як ніколи про нас. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам, пропонуйте свої теми та коментуйте в Ютубі. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити.